В цей святковий для нашого рідного міста, для нашої рідної матусі Шостки хочеться побажати, привітати, подарувати всі результати нашої праці від нашої команди музейників, від команди психологів, від команди митців і всього нашого колективу музейного психосоціального хабу «Місце сили». Хочеться запевнити, що навіть в такі часи, які настали зараз, Шостку, нашу рідну матусю, ми не покидаємо. Ми з нею, ми працюємо. Це перша громада на Десні, наша шосткинська громада, яка захистила всю Україну з півночі. Нехай буде благословенною ця земля, нехай Господь береже нас всіх, дарує нам многое благає літа, і нехай наша Шостка продовжує лишатися центром, квітучим, теплим місцем сили, яке зараз захищає переселенців з усієї України, яка зараз відтворює і вивершує ось такі заходи, які линуть до найдальніших куточків світу. І наші українці отам от знаходять свою силу, яка починається в Шостці. Многое і благає літо Шостці.